Щось я, бабу, зголоднів, а на смачно дерунів.
Фестивалю дочекайся та й дерунами пригощайся.
Мою душу не губи, дуже хочу деруни.
Добре, діду, не кричи, будуть тобі деруни. Я тобі допоможу, картопельки надеру. Яєчок і сметанки приготуй повну склянку. Бери, діду, ось лопату, йди картопельку копати. Я тим часом розтоплю піч гарнесеньку свою.
І робота закипіла.
Ось і справу зашкінчили, деруни смачні напікли ми.
Деруни духняні, золоті, а до них сметана на столі.
Внучко, Мурко, мерщій до хати поспішайте, вас у макитрі чекають дерунчики дуже ситні. Круглолиці, запашні, ось дерунчики які. Смакота! Ми ж їх готували, ми ж їх самі пекли, яйця не шкодували і сметанкою лили. От уміють українці смачно готувати.
Да треба нам не забувати, щоб на столі завжди були коростенські деруни.
Коростенські деруни! Запрошуємо всіх на фестиваль дерунів!
Запрошуємо всіх на фестиваль дерунів.